Покажу вам свої квіточки. Трояндочка. А це сухоцвіти такі гарні. Відцвітуть, зберу насіння, буду сіяти на другий рік. Ось такі цікаві рожеві. Забула їхню назву. Хто знає, напишіть в коментарях. Жовтенька. Ставте свої лайки мені або дізлайк. Клематіс посаджений цієї весни, на другий рік буде квітнути. Трояндочки. Потрібно це обрізати. Ей, що ви там? Почка гуляє зі своїми курчатками. Так, так, захищай, захищай діток, захищай. Хороша мама. З таким чубчиком гарним. Всі є, п'ятеро? Четверо, а п'ято, а є п'яте. Є, всі є. Всі, всі. Ой, хороші. Вже півники б'ються між собою. Дуже ароматна трояндочка. Це забула назву. А це принц де Монако. Красунчик. Такий. Одна гілочка і має стільки багато квіточок. Ще шість квіточок. А це таким кольором у мене квітне. А ось ще принц де Монако має. А це деревій. Таким кольором квітне. І білим. Так, міскантус, такий великий, шикарний. Ще одна трояндочка. Дуже ароматна теж. Така помаранчева розквітає. Лілії. Така гарна. Ці подобаються. Такі цікаві.
Покажу вам, ще квітнуть майорці. Цинія. Тато насадив розсади. Вони так гарненько зараз квітнуть. Різними кольорами. Да, їх краще через розсаду садити. А ось теж такі біленькі є тут. Такі цікаві розпускаються сухоцвіти. Чорнобривців насіяла. Це трояндочка Дует розквітає. В неї такі пелюстки, такі жорсткі. Чорнобривці, ромашки вже відквітають. Ось як гарно чорнобривці квітнуть. Біла троянда. Боїнг. Ромашки вже все, треба скоро буде їх обрізати. Белла Перла троянда. Вона в мене така капризулька. Вона хоче обробляти, треба її. А це петунія, як гарно квітне. Ці трояндочки треба вже обрізати. Лаватера мені подобається. Трошки її цей кущ розвалився від дощу. Він дуже високий. Трояндочка Брасиліант. Така гарненька. Теж ароматна. Розпускається троянда Еді Мітчелл. Ромашки. Троянди починають розквітати по другому разу. Це я тут начеренкувала баночки, а це така спрейка дуже гарна. Трояндочка така, такий гарний от букет з одної гілочки. А тут теж Боїнг, біла троянда. Ці вже треба обрізати. Dancing Queen. Теж такі пелюстки в неї грубі. Ну, дуже довго квітне. Було два куща чи три навіть.
А це флокс білий. Фізостегія вже відквітає. Такі цікаві квіточки. Флокс білий є, є такий помаранчевий і такий малиновий колір. Лаватера насіннячко має вже, можна зібрати. Ось я збираю їх. На другий рік посію. І все. А це в мене купа горох на насіння. Тут треба буде зібрати. Я вже трохи зібрала відеречкою. Ну, мені майорці подобаються, дуже гарні. Дуже гарні. Тут в мене помідорчики і перчик. Ще зелені, зелені. Один кущик перший, який вже починає червоніти. Ну, помідори великі. Ось такі. Так, а де мій відеречко моє з горохом? Ось тут я поставила його. Ось, збираю насіння. На другий рік буду мати своє насіння гороху. Вже розвалився кущ мальви. Гортензія розквітла, білий ведмідь. А це я збираю календулу. Така квітка лікарська. Збираю, висушу, можна буде робити чай або можна на горілці настояти. Так, а це в мене трояндочка Назву зараз глянемо. Де ж тут назва? А ось. Лавіла кота, напевно. Так. Так, друге квітування починається. А це гортензія Ваніла Фрайс. Трошки приболіла вона в мене оце за 2 роки. Перший раз вона вже почала квітнути. Ну, поки що все. Тут копаю город після гороху. Лопата моя стоїть. Треба буде перекопати до кінця. Трошки залишилось. Ось. Кукурудза. От кусочок тут залишилось ще. Земля м'ягенька дуже. А це я гібіскус такий посадила, але я його ось так от взяла, перепліла і тут зачепила. І в мене буде такий кущ, як на штамбі. Хочу зробити. Тут є різні, мають бути різні кольори. Похожа квіточка до лаванди. Ось гібіскус такий. Ну, поки що квітне тільки цей колір. Вона має інші кольори там ще, ну ті молоденькі ще. Ще вони, напевно, не заквітнуть в цьому році. Це гібіскус деревовидний. Там в мене ще є далі гібіскус трав'янистий. Так, сьогодні я маю це докопати пізніше. Зараз жарко дуже. Помилась трошки, відпочину. Пока-пока.